Наступний наш продукт – це Біополін. Це натуральний ароматичний засіб для приваблення бджіл та комах-запилювач. Це взагалі унікальний продукт, аналогів якому на нашому ринку немає. Формула цього продукту запатентована, він виробляється у Польщі і був винайдений і запатентований також у Польщі. Він сто відсотків органічний і також має сертифікат Organic Standard. Ми зробили нову упаковку цього року, це баночка п'ятдесят мілілітрів, але також він доступний в банці один літр. В чому його фішка? Він сприяє збільшенню врожаю бджолозапильних культур. Він робить так, що бджоли прилітають саме на ваші культури, навіть якщо не дуже сприятливі погодні умови. Або, наприклад, поруч з вами знаходиться поле, де цвіте ріпак, всі бджоли полетіли туди, а вам потрібно, щоб бджоли все-таки залітали і до вас. Тому е, такий засіб е, їх однозначно приваблить до ваших рослин. В чому ще особливість? В тому, що Біополін містить унікальну технологію мікрокапсулювання, яка забезпечує подовжене вивільнення продукту. Що це означає? Що ці ароматичні речовини знаходяться всередині капсули. І коли ви обробили рослину, ви відчуваєте, що якийсь є запах, але це не означає, що він вивітриться там через кілька годин, як звичайний, там, наприклад, парфум. Ця технологія дозволяє ароматичним речовинам вивільнятися поступово, і таким чином препарат діє навіть до десяти днів, навіть до двох тижнів, тобто одна обробка може покрити весь період цвітіння культури. Єдиний момент, що якщо пройшов сильний дощ, він змиває препарат, і в такому разі обробку потрібно повторити. Тобто він вноситься шляхом оприскування рослини, він попадає на рослину, і там поступово ці ароматичні сполуки вивільняються і приваблюють бджіл. Він зареєстрований на овочі, плодові дерева, ягідні культури. І, що важливо, його заборонено застосовувати в суміші із пестицидами, які можуть бути небезпечними для бджіл. Для яких культур це особливо актуально? По-перше, це суниця. Вона дуже дає велику віддачу від запилення бджолами. І ось, наприклад, справа ви бачите результати, як виглядають ягоди, якщо вони не дозапилені. Тобто, наприклад, ви бачите, це були досліди в Бразилії, до речі, також цей продукт застосовується, він по всьому світу популярний, що якщо бджоли не прилітають, то ягодки будуть, ну, ось такі негарні, нетоварні, несмачні, тому для суниці це дуже важливо. Також малина, яблуня, груша дуже чутлива для запилення. Із овочів, то це вся гарбузова група, огірки, кавуни, дині.
І ось навожу вам приклад, в нас дуже багато є наукових даних, тобто це проведені дослідження, як дійсно це впливає на врожай. Тому що, в принципі, наша головна мета – отримати гарний, щедрий, якісний, смачний врожай. Ось, наприклад, досліди проводились в Польщі на груші. Тут два сорти приведено. Зелена колоночка – це дані, де застосовувався біополін, а сірі – це контроль без біополіну. Тобто ви на першому графіку можете побачити, що на чотири з половиною відсотки на одному на сорті конференція було більше сформовано зав'язі, на другому сорті на три відсотки більше сформовано зав'язі. Ну, нібито, ну, що ця цифра нам говорить? Нічого. Але коли в кінці сезону порівняли врожай, на другому графіку ви можете побачити, то приріст склав, ну, це в промислових умовах, на одному сорті п'ять тонн, на другому сорті сім тонн. Тобто збільшення врожайності в одному випадку склало п'ятнадцять відсотків, а в другому випадку тридцять відсотків. Тобто груша дуже класно реагує саме на запилення бджолами.